Гравців саме в колективу Duzain-Fasad невеликі, але при цьому ми бачимо, що є ключові гравці, які можуть дійсно впір. Роска, Роска може обіграти двох опонентів. Роска, Роска, зміщення. І Роска пробиває. Там голкіпер задалеко, задалеко виходить. І це буде жовта картка для е, голкіпера колективу Терікона, тому що задалеко вийшов за межі штрафного майданчика, взяв руками своїми партнерами. Це і робить Орловський. На Шульгу, Шульга, ліворуч на Пузіка, Пузі, Шульга знову. Передача вперед, не доходить до Киричка, Киричука. Далеко м'яч випускає, відпускає від власних ніг. І таким чином бачимо, боротьба триває. Киричок, Киричок обіграє відразу двох партнерів. І порушення, і, друзі, це може бути. І жов, жовту карточку отримує, власне, нас, е, ні, все-таки, все-таки забивати м'яч, але так за допомогою фола, хоча і небезпечно, е, спрямовує. І зараз, е, і що? І забиває! Забиває нас е, Терік. Даруйте, забиває нас Duzain-Fasad. Таким чином. Вперед. Зараз бачимо, з'являється на майданчику у нас е, Лобанов Михайло. І таким чином дизайн з партнерами, де далеко вперед кидає. Роска пробиває! Потужний удар. Удар по воротах. І, власне, Що ж, друзі, у нас повертаються е, два колективи на паркет, другий тайм, і вже бачимо на початку другого тайму арбітр фіксує порушення правил. І Роска пробиває по воротах. Шульга, Шульга. Шульга назад на Пузіка. Віддає Пузік на Орловського. Орловський, штрафний майданчик, удар. Киричок грає на Орловського. Орловський класно обіграє, бачимо, Косякова, і таким чином відхоплює м'яч від партнера. Ліворуч віддає пас. Можна спробувати пробити. Удар по воротах, але фактично Дроговоз відразу підбігає. Удар по воротах. Орловський. Орловський поперек передача Шульга. Шульга обіграє суперника і від... Пузік з м'ячем. Передача ліворуч. Удар по воротах. Знову Черепахи на вістрі. Череп... Довга передача вперед. Зачепився за м'яч. Роска, Роска обіграє, Роска пробиває. Достатньо. Зараз Терикон з м'ячем. Киричок пробиває, а Черепахин рятує. Власний колектив бачимо.